Тринадцяте століття запам'яталося як час, коли величезні простори Євразії підкорили монголи. Чингісхан та його нащадки захопили Центральну, Східну та Західну Азію і Східну Європу. Онук Чингісхана Батий смертоносно пройшовся Європою, знищивши армії та території руських князівств, польського та угорського королівств. Європейські правителі були стурбовані перспективою можливого монгольського завоювання, тому вирішили першими встановити дипломатичні контакти та краще вивчити потенційного противника. Також європейці були зацікавлені в монголах у ролі союзників у боротьбі з мусульманськими державами Близького Сходу. А ще монголів розглядали як потенційних майбутніх християн завдяки їхній віротерпимості і занепаду традиційних релігій. Саме це спричинили мандрівки перших дипломатів-місіонерів Джованні да Плано Карпіні й Гійома де Рубрука. Ці монахи відвідали Західну та Центральну Азію, проте їхні дипломатичні плани провалились. Тим не менш, вони привезли до Європи різноманітні свідчення про землі і скарби Китаю, Середньої Азії та Персії. Їхні розповіді розпалили жагу до мандрів одного юного венеціанського купця Марко Поло. У тисяча двісті сімдесят другому році він вирушив у подорож на схід зі своїм дядьком та батьком, які вже мали досвід схожих мандрів. Марко Поло відвідав Палестину, Трапезунську імперію, Закавказзя, Багдад, Персію, подолав спекотні пустелі і суворі гірські хребти Центральної Азії та відвідав колишню монгольську столицю Каракорум і резиденцію Хубілай-хана в Шеньду. За словами самого Марко, монгольський правитель відчув приязнь до венеціанця, обдарував його подарунками та зробив своїм помічником і управителем китайського міста Янчжоу. Згодом Поло вдалося випрохати дозвіл у монгольського хана на продовження своєї подорожі. Він відвідав міста Південного Китаю, Бірми. Опісля Марко пересів на корабель, обігнув Південно-Східну Азію, Індію і повернувся додому із багажем прянощів та східних коштовностей після двадцяти років мандрів. Його гіперболізовані розповіді деякі сучасні історики вважають вигадкою, проте саме вони заклали у середньовічних європейців уявлення про казкові багатства Індії та Китаю. На початку епохи великих географічних відкриттів особливо успішними були португальські мореплавці. Португальські мандрівники під керівництвом Васко да Гами, Педру Кабрала та Фернандеша Лаврадора відкрили морські шляхи до Індії, Бразилії та півострова Лабрадор. Найбільшу колонізаційну активність Португалія проявляла в Південній та Південно-Східній Азії. Спочатку португальці заснували свої торгівельні факторії в Калькуті та Кочі, потім почали будувати додаткові фортифікації.
Надзвичайною ініціативністю та одночасною жорстокістю відрізнявся Афонсу де Албукеркі. Його перша самостійна військова експедиція відбулась в тисяча п'ятсот сьомому році. Під час цього походу було досліджено береги Перської затоки, водночас засновано Маскат та Омруз. Ці кроки були необхідні задля підриву торгівлі Персії з державами Індії та отримання португальцями монополії на європейському ринку спецій. Згодом Афонсу став губернатором Португальської Індії та захопив Калікут та Гоа. Незабаром португальці під його керівництвом захопили ще й Малаку. Ці походи створили передумови для подальших досліджень і колонізації португальцями Молукських островів, а також встановлення торгівельних зв'язків з Китаєм та Японією. Окрім того, завдяки діяльності Албукеркі сформувалась португальська колоніальна імперія. Після завоювання Центральної Америки та держави інків в Іспанській колоніальній імперії виникла ідея транспортувати спеції до Європи через Тихий та Атлантичний океани. Одним із перших мореплавців, які шукали безпечний та зручний шлях з території Нової Іспанії до Молукських островів, був двоюрідний брат Ернана Кортеса Альваро де Сааведра Серон. Однак його експедиції зіткнулись з епідемією цинги, штормами та підступними підводними течіями. Найбільшу ж загрозу становили вороже налаштовані португальці, які в цей час панували в морях Південно-Східної Азії. Для отримання доступу до джерел прянощів іспанський король Філіп другий вирішив захопити і колонізувати ці землі. Для цього в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році з території теперішньої Мексики вирушила іспанська експедиція на чолі з Андресом де Урданета та Мігелем Лопесом де Легаспі, яка в квітні наступного року досягла острова Себу. Там іспанці заснували форт та церковну місію, а самим островам дали назву Філіппіни на честь тодішнього короля Іспанії. Згодом експедиція розділилась. Частина мореплавців разом з Андресом де Урданета повернулась в Нову Іспанію за підкріпленням, а інша колонізувала острів та воювала з китайськими піратами. Іспанські конкістадори підкорювали інші острови Філіппін, а на одному із них заснували майбутню столицю Філіппін – Манілу. Плавання Сааведри, Андреса та Урданета де Легаспі, плавання Сааведри, Андреса де Урданета та Легаспі дозволили іспанцям колонізувати землі в Південно-Східній Азії і покласти край монопольній торгівлі португальців азійськими спеціями. Це значно послабило Португалію, настільки, що згодом Іспанія змогла захопити її завдяки династичній кризі. Дві подорожі Христофора Колумба, який дістався Карибських островів та помилково сприйняв їх за узбережжя Китаю та Індії, пожвавили потік досліджень європейцями незнаних територій. Оскільки західний та південний шляхи до Сходу були монополізовані Іспанією та Португалією, відповідно до умов Тордесільяського договору, англійські та французькі моряки були змушені шукати інші маршрути.
Щоб не стикатись в тропічних морях з потужнішими іспанськими та португальськими армадами, першовідкривачі цих країн спочатку обрали північно-західний шлях до Індії та Китаю. Як і у випадку з Колумбом, ці експедиції часто очолювали вихідці з Італії. Одним з таких емігрантів був Джованні Кабото, генуезький купець та мореплавець. Він подорожував Близьким Сходом і навіть відвідав Меку, щоб дізнатись більше від арабських торговців про спеції. У тисяча чотириста дев'яносто четвертому році Кабото емігрував до Англії, де його ім'я звучало як Джон Кабот. Після повідомлення про відкриття Колумба, брістольські купці за сприяння англійського короля Генріха сьомого спорядили експедицію на чолі з Джоном Каботом. двадцятого травня тисяча чотириста дев'яносто сьомого року Джованні на чолі невеликого корабля Меттью, що мав лише вісімнадцять осіб екіпажу, поплив на захід, намагаючись не заходити південніше п'ятдесятої паралелі. Через п'ять тижнів Кабот досяг північного краю Ньюфаундленду. Він висадився на узбережжі і оголосив ці землі власністю короля Англії. Потім Джон дослідив східні береги Ньюфаундленда та знайшов величезну акваторію, яка вразила мандрівників колосальною кількістю риби. Повернувшись до Англії, Кабот повідомив про відкриту ним рибну затоку та про те, що начебто відвідав Китай. Генріх сьомий нагородив його десятьма фунтами стерлінгів та призначив пожиттєву щорічну виплату в розмірі двадцять фунтів. На початку травня тисяча чотириста дев'яносто восьмого року друга експедиція під керівництвом Кабота вирушила із Брістоля флотом із п'яти кораблів. Вважається, що Джон помер під час плавання і керівництво перейшло до його сина Себастьяна. Про цю експедицію відомостей ще менше, ніж про попередню. З пізнішої кореспонденції приблизно відомо, що британські кораблі досягли материкової частини Північної Америки в тисяча чотириста дев'яносто восьмому році і продовжили свій шлях уздовж її східного узбережжя далеко на південний захід. Себастьян Кабот повернувся до Англії в тому ж тисяча чотириста дев'яносто восьмому році. З іспанських джерел ми знаємо, що друга експедиція Кабота мала певний географічний успіх. На карті Хуана де ла Коси показана довга берегова лінія на північ від Еспаньоли та Куби, а морська акваторія південніше Ньюфаундленда позначена як море, відкрите англійцями. Подорожі Джона та Себастьяна Каботів, які проводились під англійськими прапорами, розпочали епоху англійських експедицій та подальшої колонізації Північної Америки. Зазначимо, що внаслідок суперечливої інформації у першоджерелах серед істориків немає єдиного погляду на життя і подорожі Кабото. Вагомий внесок у дослідження Нового світу зробив флорентійський мореплавець Амеріго Веспуччі. Спочатку він займався організацією третьої подорожі Христофора Колумба. Він вперше вирушив у море у складі іспанської експедиції під керівництвом Алонсо де Охеди. Протягом цієї мандрівки було досліджено береги Південної Америки у Карибському морі, розвідано північне узбережжя Суринаму та сучасної Венесуели. Згодом Амеріго перейшов на службу до короля Португалії Мануела Першого За декілька португальських експедицій Веспуччі відвідав береги сучасної Бразилії, описав докладно місцеву географію, флору та фауну. Лише наприкінці своєї мандрівної діяльності Амеріго здійснив подорож під власним командуванням до берегів Південної Америки. Саме Веспуччі одним з перших відстоював ідею про те, що відкриті землі – це нова частина світу, а не Індія чи Китай. Після хвилі нових відкриттів іспанських та португальських мореплавців більшість тогочасних географів підтримала цю точку зору, а з ініціативи німецького картографа Вальдземюллера цю частину світу назвали на честь Амеріго Америкою. В першій половині шістнадцятого століття на французький трон зійшов Франциск Перший. Його завойовницькі амбіції простягались від Італії до земель Нового світу. Французький король щедро фінансував подорожі мореплавців, які досліджували береги Америки. У тисяча п'ятсот двадцять третьому році Франциск посприяв подорожі Джованні де Варацано, флорентійського моряка, який служив французам. В наступному році експедиція на чолі з Верацано досягнула берегів сучасних США, а також згодом дослідила Антільські острови в Карибському морі. Наступним знаменитим французьким першовідкривачем цієї доби став Жак Картьє, який протягом своєї першої мандрівки дослідив Ньюфаундленд та береги затоки Святого Лаврентія. Метою французьких мореплавців було відкриття північно-східного шляху до Китаю та пошук золота й інших коштовностей. Під час цієї подорожі французькі мандрівники встановили торгівельні контакти з місцевими індіанцями, мікмаками та беотуками, а Картьє проголосив ці землі володіннями французького короля. Окрім того, французи захопили і привезли на батьківщину синів вождя одного з прибережних племен ірокезів. В другу подорож до Північної Америки Картьє вирушив з трьома кораблями, що налічували сто десять членів екіпажу. Він також взяв двох полонених індіанців, захоплених під час першої подорожі. Вони служили йому провідниками та перекладачами. Експедиція пройшла річкою Святого Лаврентія, досліджуючи її береги та острови. Жак Картьє відвідав село ірокезів Стадакона, дослідив острів, якому дав назву Монреаль. Окрім того, французи зустріли на своєму шляху селище індіанців, у жителів якого запитали, як називається ця земля. Місцеві жителі через мовний бар'єр не зовсім правильно зрозуміли питання і відповіли «Каната», що їхньою мовою означало село. Французькі колоністи закріпили цю назву за всією територією майбутньої Канади. Картьє провів зиму в Стадаконі, де багато його людей захворіли на цингу. Вони одужали після того, як індіанці порадили їм пити варення з хвої та кори хвойних дерев, які містять вітамін С. У травні тисяча п'ятсот тридцять шостого року Картьє повернувся до Франції, взявши з собою декількох ірокезів.
Метою третьої мандрівки Картьє було заснування французької колонії, тому і її склад був чисельнішим – п'ять кораблів і, за деякими даними, майже вісімсот людей. Французам вдалося заснувати колонію Шарльбур-Руаяль поблизу сучасного міста Квебек. Вони збирали місцеві дорогоцінні камені, однак золото і діаманти, як про них думали колоністи, виявилися покладами піриту і кварцу. Через сувору зиму, цингу і регулярні конфлікти з ірокезами французи не змогли закріпитися надовго, тому зовсім скоро поселення занепало. Мандрівки Верацано та Картьє сприяли подальшій французькій колонізації майбутньої Східної Канади та деяких островів Карибського моря. У вісімнадцятому столітті всі частини світу охопила нестримна британська експансія, яка була б неможливою без морських мандрівок першовідкривачів. Найбільш видатним мореплавцем у цей час був син збіднілого фермера і майбутня жертва екстравагантних гастрономічних уподобань аборигенів Джеймс Кук. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році Джеймс Кук у званні лейтенанта на чолі корабля «Індевор» розпочав першу навколосвітню подорож до південної частини Тихого океану. Спочатку він прибув до Нової Зеландії та досліджував понад три місяці її узбережжя, виявивши, що це два великі острови, розділені протокою, яку пізніше назвали на його честь. Опісля Кук відправився до східного узбережжя Австралії, ставши першим європейцем, який дослідив цю акваторію. Джеймс наніс цю територію на карту та оголосив власністю британської корони. Кук також був першим дослідником Великого бар'єрного рифу, хоча й знайомство з цією природньою окрасою обернулось пробоїною та подальшими труднощами для мандрівників. Потім Кук і його команда відправилися на Яву, обігнули мис Доброї Надії та повернулися додому. Друга навколосвітня подорож Кука відбулася з тисяча сімсот сімдесят другого по тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік і мала на меті вивчення Нової Зеландії та дослідження південного континенту – Антарктиди. У січні тисяча сімсот сімдесят третього року Джеймс Кук став першим в історії мореплавцем, який перетнув південне полярне коло, але так і не досяг узбережжя Антарктиди. Джеймс був досить близький, але відмовився від ідеї через велику кількість небезпечних айсбергів. Вирішивши, що існування південного континенту – вигадка, капітан Кук повернувся назад і в тисяча сімсот сімдесят четвертому році відкрив ще кілька островів у Тихому океані. Мета третьої навколосвітньої подорожі Кука з тисяча сімсот сімдесят шостого по тисяча сімсот вісімдесяті роки полягала в дослідженні північно-західного проходу через Північний Льодовитий океан і пошуку нових місць для колоній. Джеймс відкрив кілька островів у північній частині Тихого океану, включно з Гавайськими островами. Експедиція прямувала на північ до Берингової протоки, але наштовхнулась на твердий лід, тому довелось повернутись на Гаваї.
Там капітан планував провести зиму і потім продовжити експедицію. Однак Джеймс Кук загинув у сутичці з місцевими жителями. Тубільці четвертували його тіло і віддали назад лише після того, як британці застосували силу. Знаменитого капітана поховали у морі, а його експедиція повернулась до Британії в жовтні тисяча сімсот вісімдесятого року. Його подорожі дозволили європейцям краще зрозуміти розташування Австралії та островів Океанії. Окрім того, вони заклали основу для подальшої британської колонізації цієї частини світу.